Хочеш мати здорову розсаду? Тоді приходь на наш курс «Город на підвіконні та мікрозелень». Завдяки такому міні-городику ми показуємо, як з насіннячка виростити здорову розсаду, що робити під час цвітіння, щоб не втратити зав'язі, які обробки робити від хвороб, від шкідників. А також будемо розповідати, як виростити урожай без хімії, використовуючи лише біопрепарати.
Хочеш навчитися вирощувати мікрозелень? Уже пробував і не зовсім виходило, а хочеш отримати ось такий результат? В інтернеті ціла купа лайфхаків, але які з них робочі, а які ні. Досить пробувати. Приходь на наше онлайн-навчання «Город на підвіконні та мікрозелень», і я тобі розкажу, що потрібно зробити, щоб уже за тиждень ти отримав ось таку чудову, здорову мікрозелень. Глянь тільки на ці корінці. Здорові корінці – саме корисна мікрозелень. І саме усіх таких тонкощів ми навчаємо на нашому курсі. Навіть навчимо, як виростити мікрозелень в банці. І ти будеш отримувати ось такі врожаї. Приходь, чекаємо на тебе.